Три хвилинки про вічне. Влада від Бога чи ні? Прийшов час розібратися. Послання до римлянам, тринадцятий розділ, з першого по п'ятий вірші. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. А ті, хто противиться самі, візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш похвалу від неї, бо володар Божий слуга тобі на добро. А як чиниш те зле, то бійся, бо недармо він носить меча. Він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Ступаємо на тонку кригу складної теми відношення до влади. Наче все очевидно, кожна душа має коритися владі. Зазираю в підстрочний переклад з грецької мови і сенс такий: то не є влада, якщо вона не від Бога. Відчуваєте, наскільки змінюється значення? Влада встановлена Богом. Мова йде не про конкретну людину, а про устрій влади. При демократії вища влада країни – народ. Питання: Нерон, Ленін, Гітлер, Сталін, Путін від Бога? Скільки імператорів знищували християн? Ці вбивці були від Бога? Невже владі треба коритися у всьому? Бо далі лунає думка: хто не кориться, той чинить спротив Богові. Коли апостолам заборонили проповідувати Євангелію, їх відповідь була безкомпромісною. Цитата: «Бога повинна слухатись більше, як людей», дії апостолів п'ять двадцять дев'ять. Допоки влада дає накази, що не протирічать християнству, їй треба слухатись. Але як тільки порушують, то ні. Наприклад, влада посилає громадян своєї країни на загарбницьку війну. Чи мають чоловіки коритися владі? Далі йде опис влади, не яка вона є, а якою повинна бути. Перша, влада має бути страшною для тих, хто чинить зло, а значить влада за справедливість і вести рішучу боротьбу з корупцією, бо це зло. Друге, громадянину не треба боятися влади, бо коли він робить добро, тоді влада його підтримує, хвалить. Так має бути. Третє, володар Божий слуга. Наскільки влада має бути справедливою, незаплямованою, щоб бути Божими слугами. Четверте, володар не просто Божий слуга, а ще своїм громадянам сприяє на добро. Він реальний слуга народу. Влада дбає винятково про добробут країни. П'яте. Боятися влади треба тільки тим, хто чинить зло. Розкрадаєш державу, порушуєш закони, бійся, бо отримуєш покарання. Шосте. Ось для чого влада має силові структури, носить меча, щоби утримувати лад в державі і карати злодіїв. Тепер остаточно зрозуміло значення заповіді про необхідність коритися владі і коритися по совісті.